Іноді один день, проведений у гостях, вартує десяти років життя вдома. Молодість – найпрекрасніший період у житті людини, період активності. Тож творча, креативна та смілива молодь завітала до Луцька на четвертий туристичний фестиваль «Вітрила пригод». Творча група молодіжного виміру теж не змогла оминути таку подію.
Подорожі були і є мрією багатьох прогресивних людей. Незвідані горизонти завжди манили шукачів пригод. Головне – наважитися зробити перший крок назустріч незвіданому. Зробити його легше, якщо знаєш, з чого почати. Послухати бувалих туристів можна було на фестивалі авторської пісні, фото та кіноаматорів «Вітрила пригод», що вчетверте організував Волинський туристичний клуб «Ми» у Древньому Лучеську. Тут зібралися мандрівники з різних куточків України та світу, аби поділитися рецептами вдалої подорожі.
Кількість учасників збільшується, і якість робіт збільшується, і збільшується якість робіт по фото, по кіно. Ну і звичайно, що пісня також, ну, в цьому році надзвичайно цікаві, потужні учасники. Вікова група дуже різна, починаючи від вісімнадцяти і закінчуючи до сімдесяти. Тобто ми приймаємо всіх, ми даємо можливість реалізуватися всім, тому що якщо навіть людина недосконало зробила фільм чи фото, чи написала пісню, саме ці фестивалі якраз є стимулом для досконалості.
Роботи цікаві, роботи з усього світу, що радує так само, що українці можуть їздити, привозити світлини з усього світу і високого рівня.
Я хотів познайомитися просто з новими людьми, поспілкуватися. І я переконаний, і на майбутнє буду переконаний, що фестивалі саме для цього і призначені. Тобто не, головне не місця, не якісь призи, а спілкування з дуже цікавими творчими людьми.
Безперечно, головне не перемога, а участь та спілкування. Однак конкуренція – рушій прогресу і підкорення творчих висот спонукає розвиватися.
По фото є у нас три номінації: пейзаж, портрет і динаміка в подорожах. Потім по пісні у нас є авторська пісня, співана поезія. От, по кіно у нас є кіно «Мандрівка», кіно «Краєзнавче дослідження» і фільм про особистість.
Древній Лучеськ манить туристів та спонукає вивчати його історію. Прогулюючись вулицями старого міста, поринаєш у час середньовіччя. Усвідомлюєш, скільки придворних таємниць заховано у мурах часу цього величного замку. Однак справжні туристи уміють цінувати і людей, яких зустрічають у мандрівках.
Найяскравіші моменти, ви знаєте, це люди.
В кожній країні, в кожному місці, в кожній автівці, яка нас підвозила, ми запам'ятовували окремих людей, тому що люди – це ну, найбагатше, що є Україна.
Ми будемо розповідати про Марокко, це країна Північній Африці, куди ми доїхали автостопом за два місяці. І провели там місяць, подорожуючи знову автостопом, зупиняючись місцевого населення. Це насправді найяскравіші спогади з нашої останньої піврічної подорожі.
Я в, у Франції, у місті Ліон водила потяг. Так мені пощастило, так. А це один з таких найяскравіших моментів, коли ти їдеш півгодини і, ну, машиніст, наш товариш, який дозволив мені це зробити, він, звісно, все контролював, але якби керувала цим потягом я, і головне не проїхати було станцію чи не забути відкрити двері для пасажирів. Це було щось таке неймовірне.
Активно давали поради молодим туристам корифеї своєї справи. Серед них Тетяна Козарєва, яка після першої подорожі зрозуміла, що не зупиниться. У неї за плечима уже понад сорок п'ять країн.
После поездки в Париж э, мне очень хотелось тоже, как и всем, съездить за рубеж, но денег было мало. Вот. И я услышала, что существует такое слово «автостоп». Вот. И познакомилась с человеком, который написал книгу. Он ее презентовал в книжном магазине в Москве. Я зашла туда просто посмотреть новинки и увидела это объявление. Через два часа встречи я к нему пришла, и у него были тусовки э, каждую неделю. Потом соревнования. Первые мои соревнования были по Москве. И поняла, что по этому жлобскому городу можно проехать бесплатно. И вторые были уже по России, пять тысяч километров. Нас заметили спортсмены питерские и научили ездить эффективно. Человеку нужен стимул, чтобы начать. Многие мечтают, мечтают, но никогда в жизни не реализуют свою мечту. Вот, нужно что-то, что их подтолкнет.
Подорож дає надзвичайно багато, тому що вона знімає блоки, якісь рамки, вона розширює кругозір, вона дає впевненість, сміливість в собі, вона дає, ну, таке вдосконалення, вона, ну, надихає на дуже багато різних таких, ну, можна сказати, ну, дуже багато різних ідей. Вона заряджає енергією, бодрістю.
Нині існує чимало варіантів бюджетного відпочинку, тож усе частіше молоді люди збирають наплічник і вирушають підкорювати світ.
По-перше, автостоп – це економія раз, але найважливіше, як сказала Олена, ти постійно зустрічаєш людей і ти знайомишся з країною зсередини, ти, ти дізнаєшся про звичаї людини, про, про, про побут, про те, що вони думають про політику і тому подібне. Наступний момент – це каучсерфінг, тобто жити в людей місцевих. Це так само і пізнання країни, і, звісно, суттєва економія, тому що хостели зараз собі, на жаль, може навіть мало хто дозволити. Ще один метод, ну як, готувати вдома.
Імпровізувати.
В Україні найшвидше зупиняється. От серед так, серед таких європейських країн ми не беремо до уваги мусульманські країни, тому що ну, у них це якось в крові, в релігії, що вони мандрівника мусять забрати з дороги.
Це правда. Тим більше, якщо це біла людина. Білій людині в таких колоритних країнах дуже легко подорожувати.
Так, так. А в Україні нам, двом дівчатам, їздити завжди дуже швидко і, і легко, і люди зупиняються. І ви знаєте, от в Україні ще чому найлегше, тому що немає цього мовного бар'єру. Навіть те, що ми спілкуємося англійською, нормально, але люди можуть не спілкуватися так англійською. І якби в Україні можна поговорити абсолютно про все.
Мне интереснее как раз по неразвитым странам. Э, Там более аутентичные люди, и они э, более отзывчивые.
У подорожах економ-варіанту варто бути готовим до непередбачуваних ситуацій та вміти пристосовуватися.
Юля е, заробляла під час подорожі написанням статей.
Так, це трішки допомагало, звісно, не дуже суттєво, але якась підтримка була. І ми були готові працювати на фермах, там, я не знаю, найматися, мити посуд.
Мити посуд, так.
Організатори фестивалю «Вітрила пригод» опікуються і тим, що обов'язково супроводжує гарну мандрівку. Прагнуть відродити бардівське мистецтво та популяризувати аматорське туристичне фото та кіно, заохотити митців та мандрівників з різних країн співпрацювати, а також пропагувати здоровий спосіб життя.
Є досить цікаві, досить цікаві роботи, творчі. Ну, фактично, тема то туризм, туризм, екстремальні якісь ситуації. Ось, і є молоді люди, які надзвичайно, ну, можливо, вони на інтуїції, але відчувають монтажність самого матеріалу, формують його до, цікаво, дуже хороші якісні зйомки. Радує те, що, от, наприклад, Рівненщина представила навіть художній фільм. Фільми різні, різні творчі манери, різні почерки, різне бачення сьогоднішніх, сьогоднішньої дійсності. Є хронометраж фільмів, він е, до півгодини. Тобто більше півгодини вже фільм дивитися, ну просто, оскільки правила є з правилами. Далі бажано, щоб були все-таки представлені фільми на туристичну тематику, на якісь мандрівки, на подорожі. Там були декілька номінацій. От, е, якщо е, номінація фільм-портрет, фільм «Особистість», е, то це не значить, що особистість можна подавати. У нас різні є напрямки особистості, є в творчості, є людина в мистецтві, є людина в якому виробництві, але нас цікавила особистість в туризмі.
Цікаві режисерські ходи та нетрадиційний підхід вигідно вирізняють аматорське кіно.
Один із фільмів, хоча він російський фільм, але він нас надзвичайно порадував. Він, він не скільки досконало зроблений, монтажно, зйомки там бажають бути кращими. Але цікава ситуація, наш українець, який проживає в Санкт-Петербургі, штурмує одну із вершин Кавказу, яка називається Пік Шевченка. Виходить туди з мандрівкою своєю, з, з, з цим, встановлює, там вони встановили невеличкий е, бюст, от, і, і цитують вірші Шевченка там, на вершині. Це, я вважаю, що це, по-перше, популяризація нашого мистецтва, популяризація нашої, нашої історії, <clears throat> і, і це подвиг.
Фестивалі аматорів чи любителів проводити мусово і як можна частіше. Як то кажуть, у нас фотографія присутня на кожному кроці. Єдине, що не вистачає таких заходів по різній тематиці, щоб люди більше пізнавали, бачили світ, один одного знайомилися, краще пізнавали саму фотографію. Фотографія дуже поширена. Є дуже великі майстри фотографії. І фотографія розвивається, дай Бог, щоб вона далі так розвивалася.
Багато людей пишуть свої вірші, кладуть їх на музику, виконують в компаніях, біля костра десь, в туристичних походах. Це надзвичайно багато, і пропозицій багато. Ну, треба, як кажуть, обростати і матеріальною, і, і духовною основою, і робити все, щоб цей фестиваль мав розвиток.
Над містом Луцьком височіє замок, древні мури його видно звіддаля. Тут дихають легендою часи минулі, таємницю криють князя короля. Як сонце сяють церкви золотоверхі, мідні дзвони кличуть в храм людей. За Русь святую моліться волиняни, за друзів, за родину, за дітей. А в місті Луцьку розцвіли каштани, хтось на побачення із квітами спішить. Там десь під вербами у літнім парку в обіймах юність моя з пам'яттю стоїть. А в місті Луцьку розцвіли каштани, хтось на побачення із квітами спішить. Там десь під вербами у літнім парку в обіймах юність моя з пам'яттю стоїть. Бульвар центральний Лесі Українки, де юні клени всі закохані в весну. І найчарівніші дівчата караоке у місті Луцьку, там, де я живу. Над моїм містом чисте мирне небо, хай нас обходить стороною всіх біда. Тут дім батьківський, тут наша Україна, Волинська рідна і свята земля, а в місті Луцьку розцвіли каштани, хтось на побачення із квітами спішить. Там десь під вербами у літнім парку, в обіймах юність моя з пам'яттю стоїть. А в місті Луцьку розцвіли каштани, хтось на побачення із квітами спішить. Там десь під вербами у літнім парку, в обіймах юність моя з пам'яттю стоїть. Дякую.
Мені це близько, бо я з, з двох років, з трьох, з гітарою. І я був на багатьох фестивалях українських, от «Оберіг» дев'яносто один, дев'яносто два, «Червона рута». Я лауреат Всесоюзного фестивалю «Молоді голоси» як автор-виконавець. Тому що з раннього дитинства це моє. Я це дуже люблю і, і трошки розуміюся в цьому. Має бути формат такий, який належить саме до України. Український співець, кобзар, виконавець сол-, солоспіву під гітару. Тобто на власні вірші, на власну музику. Це наше. Це воно вже відрізнилось від російського, від італійського, від німецького, бо це древньокельське барди, це поети, які обслуговували придворні, придворних вельмож, які жили і працювали при дворах.
В таких фестивалях, скажу чесно, я беру участь вперше, так як я письменниця. Я більше пишу, ніж співаю. Дуже хотілося поспілкуватися і зустрітися з виконавцями авторської пісні і з людьми, які від душі вміють, творять від душі і намагаються це все передати навколишньому світу, щоб людина, щоб інші могли, мали, мали таку можливість відчути, побачити, задуматись, насититися. Були представлені пісні різних напрямків, різних спрямувань, різних жанрів. Але що поєднує якраз сьогоднішній фестиваль всіх учасників, це те, що слова написані від автора, від душі, і, можливо, отаких слів і так, подачу, таку подачу сьогоднішня музика, сьогоднішня культура потребує.
Рівень фестивалю дійсно зростає порівняно з тим, як було спочатку. То, звичайно, що рівень набирається. Ну, мені здається, це логічно. Люди дивляться, що не так, і на тому вчаться і вдосконалюються. Музикою займаємось досить давно, п'ятнадцять-сімнадцять років. Ну, це більше на рівні хобі. Я не можу сказати, що ми там професійні музиканти. Ми граємо в своє задоволення просто.
І за, наразі тут ми представляємо стиль реп. Дуже творчі у нас люди в Україні. Ну просто, я не знаю, де ще такі є, але дуже класно. Я навіть сам був вражений, коли перший раз попав на цей фестиваль, що дійсно є дуже багато творчих людей, які дійсно створюють класну музику, яку приємно слухати.
Ми презентували дві пісні. Це «Чого боїмося», а друга пісня «Правила учнів для дорослих». Ну, перша пісня взагалі про причини страху, можна сказати, як з ним боротися. А друга пісня взагалі поради для дорослих. Більше всього сподобалось, напевно, зустріти людей, які мандрують по Європі. І вони, як би кажуть, вживу зустрічалися з європейцями, з, скажімо, з іспанцями, з усіма їхні розповіді в цілому. Сподобалось, є хороші виконавці, музика. У нас то специфічний стиль свій, реп, хіп-хоп.
За останні роки дуже сильно зросла авторська пісня. Я бачу безліч нових виконавців, молодих людей, які складають пісні і виконують. І пісні дуже глибокі. Бачу нових людей, я бачу соціальні теми. І люди стараються рости у виконанні, в подачі пісень якось зростати. Бачу, що враховують свої помилки, і це дуже добре. От. Бачу, росте фестиваль. І я бажаю цьому фестивалю. Ну, він такий багатогранний, що хочеться просто побажати успіху в багатьох гранях. Кіно, фото, авторська пісня. Нехай росте. Звідки, хто вони, ці люди, що є навколо, чи знаю я їхні сни, чи чую я їхній голос, натовп це чи сім'я, кожного дня стежиною доля біжить моя, у єдності з країною. М-м-м. М-м-м. Сковує
Синій лід біля телеекрану, може, вікно у світ, а може, у серці рана, сотні очей не сплять, новина йде за новиною, перебуваю я у єдності з країною. М-м-м. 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 Скільки разів я чув, як брешуть від мого імені, а я, як завжди, чомусь мовчу. Я і моя країна, її продають комусь, клянуть і клянуться нею, а я на оце усе дивлюсь, дивлюсь і давлюся брехнею, сотні чужих облич, літа золоті пророчать, чому ж мені в грудях так сильно болить? Я закриваю очі, я відчуваю знов себе піддослідною твариною, в клітці старих нових ідей, у єдності з країною. А, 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 Я Україна, я народ, я мешканця свого краю, з кожним із них іду на фронт і кожного дня вмираю. Я в тюрмах, полонах, таборах, замучений, закатований, в голоді, в холоді і вітрах, снарядами пошматований, зв'язаний у однім строю, стрічкою жовто-синьою. Я поряд, я тут, я пліч-о-пліч стою, я в єдності із країною. Долі секунд чи сотні літ, житиму чи загину я, воскресну в своїй Богом даній землі, в єдності з країною. М-м-м. М-м-м.
Особливою темою є аматорське мистецтво. Зараз воно активно розвивається, захоплює все більше коло мандрівників.
Дуже потужно стартувала молода плеяда таких митців кіно, кінематографії, які зараз роблять такі експериментальні, артхаусні фільми. Зараз на сьогодні сама актуальна тема – це позитивний герой. Те, на чому вчилася б наша молодь. Сьогодні дуже багато жорстокості у всьому. Жорстокий світ, виклики нашій Україні великі. От, але от позитивний герой, якого б гарно подати, приклад для поколінь наших, оцього не вистачає.
Познайомившись, знайшовши один одного, туристи з різних куточків України та світу надалі разом створюватимуть цікаві проекти. Похвалитися є чим уже зараз.
Зараз ідуть от, зйомки фільму «Природні перлини Волині», правда, вже третій рік, ну, але це теж початок був на цьому фестивалі. От у нас така Алла Міщук з Бердичева, вона поїхала і в себе в Бердичеві організувала також туристичний фестиваль, не туристичний, а кіноаматорський фестиваль. Тобто це дуже великий стимул для людей.
Творчість, на яку надихають мандрівки, спонукає вирушати з дому знову і знову. Очевидно, що з роками покинути таке цікаве хобі просто неможливо.
Просто почніть.
Просто, просто почніть.
Нехай це буде коротка дистанція, нехай це буде в сусіднє місто.
От з Луцька до Ківерець, наприклад, п'ятнадцять кілометрів, але ми знаємо, що автостоп – це такий маленький наркотик, що ти коли починаєш, ти не можеш зупинитися.
Звичайно. Та й не лише автостоп, взагалі мандрівки. Ти коли тако ступаєш перший раз на, на якусь чужу землю нову, ти вже потім не можеш зупинитися.
Так. Потрібно йти до своєї мрії. Не потрібно думати, що поїхати навіть у сусідню Польщу потрібно мати дуже багато грошей. Ні, абсолютно. Потрібно мати мозок і паспорт.
Уже через рік фестиваль «Вітрила пригод» знову прийматиме відвідувачів. Тож у вас є час, щоб наважитися зробити крок назустріч мрії і долучитися до веселої команди допитливих туристів.
Час нашої передачі добігає кінця. Не відкладайте на примарне завтра те, що подарує радість та може змінити ваше життя вже сьогодні. Беріть приклад з наших героїв, адже ми самі будуємо майбутнє. З вами був «Молодіжний вимір» і я, його ведуча Наталія Ткачук. На все добре!